І сьогодні буде тема, про яку ми з мамою ніколи не сперечаємось.
Так, ми не сперечаємося тому, що це тема грошей. <laughs> Тут важливий власний приклад, певні правила. Як з якого віку варто взагалі піднімати питання грошей?
Ну, типу, коли дитина може просто купити собі те, що їй треба. Але тільки кишенькові, карта ні.
Як ти носила карточку?
Вона на мене була під телефоном. Але якщо неправильний чехол, телефон не влізає в чехол з карточкою.
Любов, гроші для тебе, типу, вони мають бути за щось, чи мають бути просто так?
Ну, мені здається, погана ідея давати їх за якісь домашні роботи, тому що дитина потім просто звикне, що не може це зробити просто так.
Чи потрібно контролювати дитину, на що вона витрачає свої чесно зароблені або отримані кишенькові гроші?
Якщо чесно зароблені, нехай купує, що хоче.
Як у дитини можуть бути нечесно зароблені?
Украдати.
Ти ніколи до мене не приходила із серії там «хочу купити ось це».
Приходила, пам'ятаєш цю сумку медведя?
А як ми розрішили це питання?
От я хотіла взяти гроші, без того, щоб вас питати.
Ага. Ага. А якщо це overprice, або тобі не хочеться витрачати свої гроші?
Ну, тоді я це хочу на Різдво. <laughs> От ми приходимо в магазин, я така дивлюсь на ціну великого, а мені це не мої гроші, це мені подарували, але мені їх жалко.
Так працює жіноча логіка. Ну, гроші – це про свободу. Це про те, що ти можеш, ну, зробити, купити, не чекати Різдва, не чекати свого дня народження, не чекати, не знаю, там, гарного закінчення школи. Ти не чекаєш, коли досвід тебе наздожене лопатой по голові. Ти йдеш в досвід, де ти за певну роботу отримуєш певні гроші.